У сучасному світі, де нескінченний потік зовнішніх вимог і голосів заглушає внутрішню суть, людина часто втрачає зв'язок із собою. Постійна доступність, прагнення відповідати очікуванням інших, невпинне реагування на кожен поклик створюють ілюзію життя, але залишають душу порожньою. За Карлом Юнгом, справжнє становлення особистості, її індивідуація можливе лише тоді, коли людина наважується відступити від шуму світу, обрати тишу і недоступність. Це не втеча, а свідомий крок до внутрішнього пробудження, де в мовчанні народжується голос душі. Тиша стає не порожнечею, а простором, де свідомість зустрічається з несвідомим, де тіні минулого й приховані прагнення знаходять свій відголос. У цьому процесі людина не лише відкриває себе, але й трансформує своє існування, звільняючись від масок, які нав'язує суспільство. Недоступність, за Юнгом, – це не ізоляція, а повернення до джерела власної сили, де душа відпочиває, а внутрішній світ стає провідником. У цьому відео ми досліджуємо, чому відсторонення від зовнішнього світу може стати шляхом до психологічної та духовної цілісності. Той, хто живе у вирі зовнішнього світу, часто не чує власного голосу. Нескінченні взаємодії, вимоги, очікування створюють шум, який заглушає внутрішнє керівництво. Юнг вважав, що перший крок до справжнього «я» – це занурення в тишу, де свідомість звільняється від зовнішнього хаосу. Тиша – це не просто відсутність звуків, а священний простір, де людина може звернути погляд у глиб себе. У цьому просторі зникає потреба бути завжди доступним, завжди готовим відповідати. Розум, що раніше метався між обов'язками, починає уповільнюватися, а душа – дихати. Це не слабкість, а мужність, адже тиша вимагає зіткнення з тим, що було давно приховане – страхами, болем, невизнаними бажаннями. У тишині людина відкриває, що її справжня суть не залежить від зовнішнього визнання. Вона вчиться слухати себе, розпізнавати, що для неї важливо, а що лише тягар, нав'язаний іншими. Сучасне суспільство прославляє доступність як чесноту. Бути онлайн, реагувати миттєво, бути корисним – це стало мірилом цінності людини. Але Юнг попереджав: Постійна доступність віддаляє нас від індивідуації, процесу, в якому ми стаємо тими, ким є насправді. Кожна відповідь на зовнішній поклик, кожне «так», сказане заради інших, відбирає частину нашої енергії. Душа, що живе для інших, втрачає здатність чути себе. Недоступність, навпаки, розриває цей ланцюг. Вона дозволяє людині зупинитися, відступити від автоматичних реакцій і звернутися до свого внутрішнього світу. Це не егоїзм, а необхідність. У моменти відсторонення свідомість очищається, а внутрішній голос стає чіткішим. Людина починає розрізняти, що належить їй, а що лише відлуння чужих очікувань. У цій тиші народжується свобода. Свобода бути собою, а не тінню, створеною зовнішнім світом. Тиша – це не лише порожнеча, але й простір для зустрічі з несвідомим. За Юнгом, у глибинах душі ховаються не лише світлі мрії, але й темні тіні, ті аспекти, які ми відкидаємо, бо вони не відповідають соціальним нормам. У повсякденному житті, коли людина постійно доступна, ці тіні залишаються невидимими. Але в тиші, коли зовнішній шум затихає, несвідоме починає промовляти. Цей процес може бути болісним, адже він вимагає зіткнення з тим, що було придушене – страхами, болем, невизнаними бажаннями. Проте саме в цій зустрічі криється трансформація. Тінь за Юнгом – це не ворог, а частина нас, яку потрібно прийняти. Інтеграція тіні – це шлях до цілісності, коли людина перестає розриватися між тим, ким вона є, і тим, ким хоче здаватися. У тиші ця робота стає можливою, адже лише в спокої розум може зібрати розкидані фрагменти душі. Встановлення меж – ще один ключ до індивідуації. Сучасний світ вимагає від людини бути гнучкою, поступливою, завжди готовою відгукнутися. Але Юнг наголошував, без меж людина втрачає себе. Кожне «так», сказане всупереч власним потребам, створює внутрішнє напруження. Межі – це не стіни, а спосіб захистити свою душу, зберегти її цілісність. Вони дозволяють людині сказати «ні», тому що її виснажує, і «так», тому що її наповнює. Встановлення меж – це акт мужності, адже він вимагає чесності з собою та іншими. Людина, яка знає свої межі, перестає бути відображенням чужих бажань. Вона стає автономною, керованою внутрішнім компасом. У цьому процесі відносини стають глибшими, адже вони будуються на взаємній повазі, а не на звичці чи вигоді. Межі – це міст між внутрішнім і зовнішнім світом, що дозволяє душі залишатися вірною собі.
Маски, які ми носимо, це ще один бар'єр на шляху до справжнього «я». Юнг називав їх персоною, соціальним образом, який ми створюємо, щоб відповідати очікуванням світу. Персона захищає, але водночас віддаляє нас від себе. Людина, що завжди доступна, стає заручником своєї маски. Вона діє не з власних бажань, а з потреби бути прийнятою. Але що довше ми носимо маску, то важче згадати, хто ми без неї. Недоступність дозволяє скинути ці маски. У тиші, далеко від чужих поглядів, людина зіштовхується з собою справжньою. Цей процес болісний, адже він вимагає відмовитися від ілюзій, які підтримували нашу ідентичність. Але саме в цьому криється звільнення. Коли маска падає, народжується нове «я», автентичне, вільне від зовнішніх вимог. Це «я» більше не шукає схвалення світу. Воно спирається на внутрішню правду. Несвідоме за Юнгом – це океан, у глибинах якого ховаються не лише тіні, але й скарби. У повсякденному житті, коли людина поглинена зовнішніми справами, цей океан залишається недослідженим. Але в моменти недоступності, коли розум звільняється від шуму, несвідоме починає відкривати свої таємниці. Сни, символи, інтуїтивні осяяння стають провідниками. Юнг вірив, що несвідоме – це не лише хаос, але й джерело творчості, мудрості, зв'язку з колективною пам'яттю людства. Занурення в цей внутрішній світ дозволяє людині не лише зрозуміти себе, але й відчути свою приналежність до чогось більшого. Це духовний процес, у якому душа відкриває свій сенс, а життя набуває глибини. Недоступність – це ключ, що відчиняє двері до цього священного простору, де людина стає не лише собою, але й частиною вічності. Коли людина стає недоступною, змінюється не лише вона сама, але й її стосунки з іншими. Постійна доступність створює зону комфорту для оточення, але не для душі. Люди звикають до того, що ви завжди поруч, і перестають цінувати вашу присутність. Але коли ви відступаєте, встановлюєте межі, їхній світ похитується. Дехто може відчувати гнів, дехто – розгубленість. Але саме в цих реакціях проявляється правда. Ті, хто цінував вас за зручність, відійдуть. Ті, хто бачив вашу душу, залишаться. Недоступність – це фільтр, який очищає стосунки, робить їх справжніми. Юнг вважав, що справжні зв'язки можливі лише між тими, хто вірен собі. У цьому процесі людина не втрачає, а знаходить глибші, осмисленіші стосунки.
побудовані на свободі, а не на залежності. У глибинах тиші народжується внутрішня сила. Юнг наголошував, що справжня міць людини не в зовнішніх досягненнях, а в здатності зіткнутися зі своїм внутрішнім світом. Постійна доступність розпорошує цю силу, адже енергія витрачається на інших. Але коли людина відступає в тишу, вона збирає розсіяну енергію, спрямовує її всередину. У цьому процесі народжується стійкість, здатність витримувати бурі, не втрачаючи себе. Внутрішня сила – це не голосні дії, а тиха впевненість, що ти можеш довіритися собі. Недоступність стає актом повернення до джерела, де душа знаходить рівновагу, а розум – ясність. Людина перестає шукати опори зовні, адже вона сама стає опорою. Це і є серце індивідуації, момент, коли ти стаєш собою, незалежним від світу. Душа, що живе в постійному русі, рано чи пізно виснажується. Сучасний світ прославляє активність, але Юнг нагадує, справжнє зростання починається в паузі. Недоступність – це не втеча, а відпочинок душі. У тиші, коли зовнішні голоси затихають, душа знаходить простір для дихання. Це час, коли вона може зцілитися, очиститися, переосмислити себе. У цій пустці, яку багато хто боїться, ховається потенціал. Сни, спогади, приховані бажання виходять на поверхню, вказуючи шлях. Відпочинок душі – це не пасивність, а активне звернення всередину, де людина примиряється зі своїм минулим і відкриває майбутнє. Як насінина, що чекає під землею, душа в тиші зміцнює свої корені, готуючись до нового зростання. Цей процес невидимий, але його плоди проявляються в кожному кроці людини. Недоступність – це не кінець, а початок нового «я». За Юнгом індивідуація завершується, коли людина скидає маски, примиряється зі своїми тінями та відкриває свою суть. У тиші народжується нове «я», мудріше, цільніше, вільне від ілюзій. Ця людина більше не біжить за зовнішніми цілями, адже її шлях веде внутрішній голос. Вона знає, чого хоче, і не боїться сказати «ні», тому що їй не належить. Нове «я» трансформує не лише себе, але й світ довкола. Стосунки стають глибшими, адже вони будуються на правді. Життя повільнішим, але осмисленим. Недоступність стає не захистом, а вибором. Вибором жити за покликом душі.
У цьому процесі людина знаходить свободу. Не бути тим, ким потрібно, а бути собою. Це і є вершина індивідуації, момент, коли душа стає провідником, а життя – відображенням внутрішньої правди.